Всіх вітаю на каналі My Alpha World. І сьогодні в мене на критичному перегляді сценарія буде таке цікаве аніме, як Дракон Раджа. І я хочу трошки розказати про це аніме. Перше, це аніме зняте по якійсь, якимось повісті романів Дракон Раджа. Я не читав ці повісті романів, тому нічого сказати про них не можу. Але ще є така ер пе ге мобільна гра Дракон Раджа. Ось у неї я трошки грав і можу розказати дещо про цю гру. Перше, в грі чудова графіка, як для мобільної гри. Друге, у неї є сценарій. І я трошки хочу пройтися по сценарію цієї гри, адже вона частично буде напоминати сценарій аніме. Ну, як частично, там будуть герої із цієї гри. І перше, гра розпочинається десь непонятно як, коротше, хтось там біжить, когось спасаємо, потім сиротський принц, ми якось знайомимося з героями. Половину героїв я так і не поняв, чи вони перенесені в аніме чи ні, але деякі герої є в аніме із навіть з початку гри. Ну і звісно, що там всі помирають. І перше, що хочу сказати, появляються способності, які є в аніме, а точніше слова сили драконів. Пробуджуються в головних героїв. Ну, можна сказати, головного героя ще одної чоловіка. І на цьому закінчується вступ даної гри і розпочинається сюжет, який переносить нас в Косельський коледж. І звісно, що локації, які є в аніме, дуже часто можна побачити і в грі. Особливо локації коледжу, міста. Це прям як для тих, хто грав в гру Дракон Раджа, буде такою отсилкою до гри. Ну і звісно, що локації Косельського коледжу дуже красиві, ви, ви, ну, виконані в грі. Про аніме я буду мовчати, там, звісно, що графіка, ну, можна сказати, прорисовка на висоті. І, звісно, далі нас знайомлять із героями. І в грі можна зустріти таких героїв, як Нона з гри Рижа красуня, Цезарь в грі теж є. Я так розумію, персонаж, який веде себе постійно як лох у грі, це Люміфей. А у іменно в аніме він являється головним героєм гри.
Ну, як головним героєм? Він являється головним героєм гри. Не гри, а аніме. А головний герой гри це, як і є персонаж, за якого грає ігрок, гравець. Ну і що ж, на цьому, напевно, все. Трошки розказав про гру. Ще є такий роман, як Дракон Раджа або повість романів, я так і не розбирався, але знаю, що аніме не по грі було зроблене, а частично по повісті романів. Настільки повість романів відповідає сценарію аніме, не знаю. Точніше, аніме відповідає повісті романів. Ну і не будемо довго затягувати із початком цього відео, бо і так я багато ще трошки затягнув. Тому розпочинаємо перегляд.
А що, чувака не можна було врятувати? Ну, подумаєш, в животі дирка. Ну, так в них такі технології, що можливо залатати, зупинити внутрішнє, внутрішню кровотечу і, не знаю, за допомогою якогось слова восстановити чи привести йому нові органи цьому чувакові. Якщо він так довго протягнув з такою диромахою в животі і з торчащим жалом або куском чудовиська, то можливо ж, можливо було його витягти і все-таки врятувати чувака, адже він довго протримався з цим сувеніром від чудовиська. Ну, коротше, чувак скончався, і на цьому все зашибісь.
Ну і напевно я буду прощатися з своїми глядачами, тому що перша частина мого пересказу сценарію Дракона Раджі підходить до кінця. Можу сказати тільки одне. Наступну частину я дуже скоро випущу, адже аніме не маленьке і розказати про нього є багато що. Сценарій там дуже сильний. Я не хочу, щоб мій обзор аніме займав цілу годину, а то навіть і більше. Тому я розділив його на дві частини. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте і саме головне, дочекайтеся другої частини. Ну і щоб мені було цікавіше робити другу частину перегляду, поставте здоровий жирний лайк цій частині, прокоментуйте відео, підпишіться на YouTube канал, на мій Інстаграм канал, на мій Телеграм канал не забудьте теж підписатися. Ну і сподіваюся, вам сподобався мій перегляд. А, да, і ще одне. Як вам моя невеличка анімаційна сцена в кінці мого огляду на дракона Раджу?